Жодних різдвяних пісень, закордонних хітів і Санта-Клаусів. У Білорусі вирішили боротися із найбільшими загрозами національній безпеці. Відповідний припис отримали навчальні заклади Мінська і Бреста, пише білоруське видання «Наша Ніва». На шкільних ранках і корпоративах вимагають відмовитися від усіляких «Jingle Bells» чи «Happy New Year», натомість зробити акцент на білоруських традиціях. Та оскільки християнський елемент зимових свят у Білорусі потрапив під заборону ще раніше, то мова про атрибутику саме радянського періоду. Схоже розпорядження отримали і торгівельні організації, тож у магазинах уже лунають пісні, які були популярні приблизно так півстоліття тому. Тим часом чинний президент Хорватії Зоран Міланович, якого вважають проросійським, у першому турі президентських виборів, за даними екзитполів, набрав 51,48% голосів. На другому місці Драган Приморац, який має майже 20% голосів. Президент Хорватії виконує здебільшого церемоніальні функції Україні, але має вплив на зовнішню політику та безпеку. Міланович відомий своїми контроверсійними заявами, зокрема критикою України і НАТО. У 22-му році прем'єр Андрей Пленкович вибачався за його слова про те, що, цитую, «Україні не місце у НАТО».